Привіт, з вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад для людей, які народилися у березні. Це архетип імператриця або третього чи двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, ну або ж це у нас риби та овен, які народилися у березні місяця. Поїхали. Я взяла п'ять колод карт, таро і одну оракульну колоду, оракул в якості підказочки. Першу колоду, яку ми беремо, tarot of abyss, ось така коробочка, досить таки психологічне таро. І я, як викладач психологічного таро, я вас запрошую двадцять четвертого червня. Новий потік, нове навчання, стартує навчання психологічного таро. Ми будемо розбирати і пояснювати, що таке таро, що таке психологічне таро, чим воно відрізняється від гадальних практик. І я буду навчати робити психологічні розклади. І ось чому я вам сказала, у нас Ебіс дуже-дуже психологічне таро і показує психологічний стан а, будь-якої людини. Ну що, наші імператриці, всі, хто народився у березні, а, сімка чаш. Сімка чаш – це карта а, ілюзій та фантазій. Подивіться, тут дівчина, а, яка відірвана від землі, і в неї замість голови ось тут якісь хмаринки, на хмаринки то кохання, то будівля, то ще щось. Тобто ця колода про що і про що ця сімка чаш? Це, це про фантазування. Липень місяць і розклад, на який ми робимо, це липень двадцять третього року. Липень місяць – це а, карта, це місяць, коли сам по собі повинні бути цілі. То, бо липень у нас архетип колісниця. А ось у вас в липні місяці не знаю, що робити. В голові є нерозуміння, є фантазування. Можливо, фантазування про стосунки, бо, бачите, у вас тут як пара якась, можливо, про будинок, можливо, фантазування про там, купівлю свого будинку, можливо, фантазування про якісь зміни там території, переїзду до іншої країни. Тобто у вас в голові буде дуже-дуже багато емоцій. Чому емоції? Бо це чаші, але вони, вона відірвана від землі, тобто відірвана від реальності. Тобто все, що ви плануєте, фантазуєте, вам треба реально прорахувати, розрахувати а, план, а, стратегію дій. У вас наче немає в липні місяці якогось земного бачення, є фантазії та бажання, і чаші вони прямі, тобто є такі а, чуттєві мрії, мрії про стосунки. Ну, наприклад, зустріли хлопця, якщо ви дівчина, яка народилася у березні, зустріли хлопця, і ви мрієте про ці стосунки, не дивлячись реально на фактично його. Тобто на партнера, на те, як він спілкується, на те, як він там чогось бажає чи чогось не бажає. Ви додумаєте йому якості і будете в липні додумувати тих, яких фактично немає у людини. І це є проблемна карта, вона не дієва проблемна, тобто у вас фактично в діях м, без проблем, у вас проблематичне бачення реальної ситуації. Це може бути стосовно відносин, у нас є тут пара. Це може бути стосовно ваших дітей. Наприклад, ви фантазуєте, що він вступить до навчального закладу в іншій країні та переїде, але ви фактично не дивитесь на факти, які є, що він там не знає мови, ваша дитина, або не навчається чомусь, або там не здав тести. Тобто є фантазування і відрив від реальності. І що є далі? Далі, ну, це стосунки, робота, це партнерство, будь-що. Далі вам потрібно не опиратися на ілюзію, а наче стати на ту землю, на факти. Я знаю, що за е, сімкою чаш це дуже важко, і ваш архетип імператриця сам по собі, він емоційний, і це для вас може бути важко. Але якщо ви спробуєте це зробити, це дуже-дуже допоможе вам у липні місяці. Ось такий у нас е, сімка чаш, і це початок для архетипу е, імператриці на липень двадцять третього року. Поїхала далі. Наступну колоду, яку я сьогодні взяла, це After Tarot. Ось така коробочка, е, зроблена в системі Райдера Вейта, але вона не є традиційно класична, вона показує наче результат того архетипу, який зображений. Тут старший аркан. А, аркан сім'ї, аркан а, роду, родини. Це не тільки там ті, ваш чоловік, наприклад, і дитина, це ваші батьки, це ваші двоюрідні сестри та брати, це ваші племінники, будь-хто, хто входить до вашої родової системи. У мене нещодавно закінчився навчальний курс «Психологічний портрет за датою народження». Так от, правосуддя надає а, систему рода, і знати свій родовий сценарій дуже-дуже важливо. Зараз, двадцять четвертого червня, стартує нове навчання «Психологічне таро», і там також буде родові розклади, родові сценарії, яким чином а, кожен там з член роду впливає і які м, моделі виконуєте ви. Ну, наприклад, це коли ви а, в липні місяці подивитесь на свою сім'ю і не скрізь фантазію, а скрізь те, ну, що вони зробили і що вони не зробили. Це ваша модель поведінки. Можливо, в липні місяці ви будете зі своїми друзями наче рідні, тому що за судом у нас будь-яке об'єднання людей, які наче на одних цінностей і враховуються, наче вони рідні. І цей суд надає варіант вам а, подивитися, з ким ви спілкуєтесь, чи є у ваших друзів, вашого оточення з вами спільні цінності, наскільки вони вам вважаються рідними, тому що тут з нерідними у вас не може бути нормального, класного спілкування. Ну і це карта відродження, тобто, бачите, ну, це не класична колода, там а, три людини, які тягнуться до янгола, а тут дві все ж таки не змогли, і дитинка полетіла. Це про що? Про відродження. Відродити архетип суд може будь-що. Е, Здоров'я, якщо у вас є питання зі здоров'ям, ви можете відродити і почати цим займатися в липні двадцять третього року. Це може бути стосунки, партнер. Можливо, у вас були проблеми з чоловіком чи дружиною, і ви можете почати відроджувати ці стосунки на спільних цінностях, бо ви об'єдналися з людиною не просто так, у вас є щось спільне, і на це потрібно, ну, звертати і фокусувати увагу. І це допоможе вам відродити. Але якщо ж у вас нема нічого спільного, але, або нема за що триматися, то е, суд не допоможе. Тому звертайте увагу, які у вас цінності, е, якщо це, наприклад, е, спілкування з партнером, спілкування з колегами. І за судом в липні місяці ви можете відродити будь-що. До речі, стосовно здоров'я, якщо в розкладі є архетип суду, то він відроджує навіть з четвертої стадії раку. Він показує, що людина настільки сильні внутрішні цінності і є внутрішня опора, що вона може відродити себе з будь-якого, навіть коли лікарям здається неможливого стану. Тому знайдіть те, заради чого вам потрібно відроджуватися, а це і є ваші цінності. Поїхали далі. Наступна колода, яку я сьогодні обрала, це в нас Heaven Earth, ось така коробочка. Позаду вона з блазнем. І давайте подивимось, що ще. Вона зроблена в традиції Райдера Вейта, і я двадцять четвертого червня на новому курсі «Психологічне таро» буду навчати за системою Райдера Вейта, як прямі, так і перевернуті карти, але я буду показувати та розказувати абсолютно всі-всі колоди, які є, бо є колоди, які класно працюють з дітьми, є колоди, які класно працюють з дитячими травмами, є колоди, які класно працюють з бізнес-питанням, є сексуальні колоди. Сьогодні я для вашого розкладу взяла дві сексуальні колоди, які будуть показувати ваше поводження у стосунках. Тому все це в мене буде і все це буде у навчанні. Приходьте, я вам буду все це пояснювати. Heaven Earth, у вас королева жезлів, королева вогню. Королева жезлів – це карта про керівне положення і психологічну маску керування в дієвості. Тобто є керування пасивне, коли людина розподіляє обов'язки між кимось, наприклад, між своїми підлеглими. Ну, там чоловік, наприклад, розподіляє обов'язки, це дружина робить, це діти роблять, це його матуся робить, і він керує таким чином. Але королева жезлів, вона про дії, вона про дієвість, тобто коли є внутрішній вогонь і бажання діяти. Це може бути питання сім'ї, коли ви там відроджуєте стосунки в сім'ї, або ваша дитина, наприклад, ви бачите, тут дитинка полетіла, може дитина буде вступати до навчального закладу, і у вас буде таке активна дієвість для того, щоб вона все ж таки відродила і просувала вашу родову систему далі.
Королева жезлів – це карта вогню і це імпульси бажання діяти. Тобто, ну, взагалі, ви за вашим архетипом імператриці є активними у своєму житті, а липень місяць, сам по собі архетип місяця ще і такий швидкісний, тому у вас може бути пришвидшення в роботи, швидке там зміни, просування за кар'єрною сходинкою, і для цього ви будете прикладати величезну кількість зусиль, швидкий розвиток ваших стосунків. Єдине, що не додумайте те, чого нема. Вам треба брати фактично, дивитися на те, що є, а не на те, що ви бажаєте бачити. Наступні дві колоди, які я взяла, і те, що я вам говорила, сексуальні колоди, це колода Декамерон і таро манара. Манара для жінок сексуальна колода, Декамерон чоловіча. Почнемо з жінок. Манара, таро манара. І дивимось жінки, які народилися у березні за архетипом імператриця, який у вас липень місяць і у стосунках. Правосуддя. Не характерна для вас карта, тому що правосуддя а, це карта, а, бачите, вона вся прихована. Тут є жінка, тут нема чоловіка, тому ваша увага у стосунках буде у вас на себе. І це, до речі, для вас характерно, бо імператриця і ваш архетип у стосунках направляє увагу на себе. Вам це дуже подобається. Але не характерно що? Те, що ви наче підглядаєте за власними стосунками. Ви вся в одягу, то ви, як жінка, імператриця, бажаєте показати, як правило, себе, це ваш архетип. А тут така кількість одягу і думок, ви наче думки теж приховуєте. Тобто вас можуть, і це те саме, що сімка чаш, у вас можуть бути думки в стосунках, що щось не так, щось не виходить, і ви ці думки будете, можливо, приховувати від свого партнеру. Ви наче будете підглядати, і тут не вистачає відкритості. Вам потрібно бути більш відкритою. І правосуддя – це архетип, який надає правила. І вам потрібно подивитися, яким правилам ви е, тримаєтесь у своїй сім'ї, зі своїм чоловіком, зі своїм хлопцем, які правила ви, як жінка, виконуєте, і звідкіля вони в вашій голові з'явилися ті правила. Тому що ви можете при-, триматися правил і виконувати, які, наприклад, були у вашої матусі, бо ваш архетип дуже сильно пов'язаний зі стосункою з мамою. А це не є, наприклад, ефективним саме з цим чоловіком, з цим хлопцем, який у вас є. І якщо ви чоловік, який народився у березні, то це архетип вашої половинки, вашої дівчини, вашої дружини. І ви можете помітити, що вона наче від, віддаляється від вас і починає спостерігати за вами. Тобто вона буде збирати, знаєте, фактаж а, дій, що ви робите, що ви не робите, а потім, як за договором, будете надавати і для вас надавати цю інформацію. Ось такі жінки-імператриці в стосунках е, і в сексуальних стосунках також, тут закритість дуже сильно в сексуальних стосунках в липні двадцять третього року. Чоловіча колода, і якщо ви чоловік, який народився в березні місяці, це таро декамерон, ось така коробочка. Або ваш чоловік, ви дивитеся, ваш чоловік народився в березні місяці. Це в нас риби в березні, які народилися, і овни, які народилися в березні. Імператриця, дивіться, імператриця – це ваш архетип, але тут чоловік прихований позаду, і жінка, ну, не дуже красива за архетипом імператриці, як правило, ви обираєте других інших жінок, але що тут є? Ви все одно за неї тримаєтесь і дуже чітко тримаєтесь. А це говорить про те, що ви будете займати позицію, скоріш за все, в липні за своєю дружиною, і вона може займати у вас найбільше, найбільше місце у вашому житті в цьому місяці, у липні двадцять третього року. І, можливо, вам буде це некомфортно, але змінювати ви в цьому місяці це не плануєте. А, тому що у вас є якась, і, до речі, вона також вся одягнена, і в блакитний колір, колір чуттєвості. А, можливо, вас і це не влаштовує, але у вас є якась вторинна вигода а, знаходитися з нею у цих стосунках. А ми знаємо, і я вам постійно розповідаю, і на курсах психологічного таро також буду пояснювати, що імператриця і ваш архетип і місяць народження є е, матеріальним. І матеріальна імператриця, вона, ну, ваша потреба, наприклад, задоволення матеріальних потреб, ви досить часто можете це використовувати і в стосунках, ну, наприклад, там, з дружиною. Тому дивіться, заради чого ви тримаєтесь в цих стосунках, ви будете за них триматися в липні дуже міцно, і ваша дружина може захопити в цьому місяці, або дівчина захопити всю вашу увагу і енергію, але дивіться, дивіться заради чого, що, а, ну, що ви разом плануєте робити. Можливо, ви там а, плануєте вагітність, і ви будете повністю, бачите, вона все її там обстежена, дитина, як її почуття, вона буде, наче, вона наче захопила всю карту і захопила всю увагу. Ось такий у нас е, чоловіки імператриці за сексуальною колодою Декамерон, і е, хоча це і жіноча карта, але чоловік тримається за нею дуже-дуже сильно. І останнє, що ми дивимось, я дивлюсь підказочки, це оракули, е, магічне послання богині, такі е, карти. І подивимось, що у вас в якості підказочок.
О, сама випала. А це у нас будьте сильними. А ви сильніше, ніж ви думаєте. Дивіться, а, сила у вас є, в імператриці дуже, дуже потужна. І сила ваша в, а, в розумінні себе та своїх потреб. Як тільки ви зрозумієте в липні, що ви бажаєте? Ви бажаєте бути з цим чоловіком чи з іншим? Чи ви бажаєте е, працювати за цим проєктом чи іншим? Чи, можливо, ви бажаєте взагалі змінити свою роботу, свою професійну реалізацію? Так от все це, е, як тільки ви зрозумієте власні потреби, ви включите свої сили, і вони у вас є. Сила у вас є сила створювати, створювати щось нове, нести красоту в світ, красу в світ, вибачте. Але е, вам потрібно відчути, що ви від цього бажаєте. Як тільки ви це зрозумієте, сила ваша у вас є, і місяць у вас дуже-дуже потужний. З урахуванням того, що у нас три старших аркани, липень двадцять третього року у вас дуже і дуже е, значний для вас у вашому житті. Ось такий розклад. Чекаю вас, імператриць, а ви любите, дуже-дуже люблять імператриці та жриці, тобто всі, хто народився у лютому та березні, дуже люблять а, таро. Я знаю, що це ваше і у вас дуже класно виходить, тому я чекаю вас двадцять четвертого числа на новому навчальному курсі «Психологічне таро». До зустрічі!